Так, питання номер 9 від Олексія, місто Дніпро.
Все ще від Олексія з Дніпра.
Так, наскільки стійкою є економіка Австралії до кризових ситуацій?
Да.
Наскільки теперішнє сповільнення світової економіки та інфляція австралійського долара впливає на австралійців та їх фінансову спроможність?
По-перше, Австралія як self-contained, тобто тут є все своє: виробництво, ресурси. Грубо кажучи, якщо завтра вся планета пропаде, на Австралії це скажеться, мабуть, наймінімальніше з усіх країн світу. Мабуть, наймінімальніше. Не дивлячись на те, що в нас купа виробництв там в Китаї, десь там в Індії, там здоровенні експортні, імпортні обсяги товарів ідуть. Але Австралія, вона себе повністю здатна забезпечити усім сама. І коли були кризи 2008 року, коли була...
Не відчули цього.
Тут люди майже цього не відчули. Ковідобєсія це було. Ну да, позакривались бізнеси там певні, ну да, там щось впало донизу. Але так як це було в інших країнах світу, тут такого не було. І саме через те, що в Австралії існує дуже потужна ресурсна база, яку потребує і Китай, і Америка, і плюс до цього тут дуже сильно розвинута аграрна промисловість. Я думаю, Австралія є з одною з самих найбільш стресостійких країн світу стосовно фінансових криз.
Ми відрізані.
Да. Ми відрізані, у нас здоровенний плюс, ми не маємо сухопутного кордону з жодною країною світу. Ми знаходимося далеко від всіх конфліктів, існуючих і потенційних. Ми знаходимося, ну як то кажуть, з другого боку планети від усіх, і до нас все доходить, як ото, знаєте, в воду кинути камінь, від нього круги доходять, круги розходяться. То до Австралії, поки вони дойдуть, то тут же всі приготуються до цього, і всі будуть мати час, і, як то кажуть, цей гандікап якийсь, щоб наперед знати, що десь відбулось, відслідкувати ці процеси, поки воно дійде до Австралії, тут це вже все буде трошки...
Нівелюється трішки.
Да.
Але я хочу сказати, що криза, яка відбувається зараз у світі, її відчувають і австралійці. Мабуть, це для них найбільший такий удар за останні, я не знаю, скільки років. Як це саме більше в чому відображається, те, що як і в усьому світі піднялись ціни на все, ми це відчуваємо. І саме більше страждають люди ті, яких був кредит на житло, тому що підняли відсоткову ставку.
і від цього страдають.
Да, це просто що із-за глобалізації, якби Австралія вела, як раніше, політику таку трохи ізоляціоністську, то, певно, ми б цього всього не відчували. А так як все оце глобалізовано, то да, оце останні ці кризи, то
Попередню кризу Австралія не відчула, тут навіть був підйом.
взагалі
Що робилось в Україні, там всіх трусило, така була. Що австралійці згадують, о, там у нас скільки всього відбувалось цікаво, у нас там побудували нові дитячі майданчики, це було так, так добре жилось.
питань.
Ми дивились там на новини, що відбувалось в Європі, в Америці, у нас було навпаки все. Це їхні були спогади, те, що я чула. А оця криза так б'є трішки по австралійцям. Так, наступне питання. Володимир, Львів. В одному з відео ви розповідали, що найкращий варіант переїзду в Австралію – це робоча імміграція. Тобто я можу онлайн знайти працедавця, пройти співбесіду, отримати запрошення на роботу і тоді подаватись на візу. Цікаво, чи часто такий сценарій є успішним. Мова не про обдаровану людину, а звичайного IT-працівника середнього рівня. Англійська рівня B2, скоро 40 років.
Питання не до нас, а до імміграційного агента, але ми так візьмемо на себе нахабство трохи повісти, що отако по телефону знайти собі роботодавця, сюди приїхати, це, ну, нереально. Є професійна імміграція, вона працює, бо ми сюди по ній приїхали, але там є кілька категорій.
Працює.
Можна поїхати, маючи вже освіту, спеціальність, приїхати сюди, це все підтвердити, навіть отримати спонсорство, вже приїхати прямо на роботу. Але для цього треба пройти імміграційний процес. Ви можете отримати резидентство Австралії, ще будучи в своїй країні проживання.
І ні разу не будучи взагалі в Австралії, навіть не бачачи цю Австралію.
Але для цього треба пройти імміграційний процес. Для цього треба і мову здати, і здоров'я мати, і певний вік. 40 років – це такий термін, що вже трохи, як то кажуть,
Ідеально до 31-33 років. Це ідеально.
ну, мені кажеться, там 35 років, до 35 років це максимальні бали. Там щось від 28 до 35 це самі максимальні бали за рік. Ми навіть не хочемо вникати в ці питання, тому що це суто імміграційне законодавство, і воно настільки мінливе і настільки запутане, що там чорт ногу зламає. Ти повинен кожен день займатися цим, вчитися, мати доступ до бази даних для того, щоб щось консультувати і розповідати щось людям. Всі, хто вам там щось розкажуть, а це там просто, давай, все пиши, я тобі... Це аферисти. Навіть серед імміграційних агентів дуже багато людей, такі, які шукають
Гроші забрав, а потім сказав, ну не можеш бути гарантії.
Гроші забрав, а потім, а ти ж мені не сказав, що там любий, хто вам дає гарантію по імміграції, це не 99,9, а 100% брехун. 100%. Немає в Австралії жодної людини, включно з прем'єр-міністром, яка вам точно скаже, що ти емігруєш, ти отримаєш громадянство Австралії чи постійну візу. Немає такого. Завжди це ризик, завжди це певні нерви, але якщо є чітке бажання, якщо є якась база за спиною, то все можливо. То ви повинні звертатись напряму до імміграційного агента. Ну це не так просто, що тако.
Готуйте багато грошей, багато нервів, запасайтесь часом. Це не питання 2-3 місяців, але воно того варте. Наступне питання. Еліс Рейн, Запорізька область. Добрий день, скажіть, будь ласка, які у вас є нездійсненні мрії? І що є в Австралії, про що ми не знаємо?
У нас нездійснених мрій нема. Все, що ми собі намріяли, ми сподіваємося, воно відбудеться.
У нас мрій дуже багато і більше, ніж будь-коли.
Зараз часи для нас не найкращі, тому що ми почали бізнес. А бізнес – це завжди стрес, бізнес – це завжди вліво, вправо, вверх, вниз.
Пробуєш, не виходить, інше пробуєш.
Да. Тому здійснення наших планів ми поки забули. Зараз у нас саме основне завдання – це розвинути свій бізнес. Буде бізнес, буде здійснення мрій. Не буде бізнесу, буде здійснення мрій також, але трохи пізніше, <laughs> ніж ми запланували. Мрії, які у нас, ми живемо в Австралії, коло нас тут ось поряд заповідник. Ми хочемо в заповіднику собі побудувати просто хатинку затишну, але щоб було багато землі. Ми хочемо купити собі яхту здоровенну, парусну, подорожувати по світі. Да, оце такі прості людські мрії, і їх легко здійснити, якщо тяжко працювати. То ми зараз над цим працюємо. Паралельно відповім, що є в Австралії, що, мабуть, інші не знають. Ви можете тут купити собі землю в національних парках. Ось, наприклад, я з Умані, і там є парк Софіївка. От уявіть, що ви можете взяти і купити в парку Софіївку землю і там жити. А тут в Австралії таке можна робити.
Є обмеження, правда, там вам не дозволять два будинка будувати, тільки один на цій території.
Дерева пиляти, там то, да.
Не можна там певні дерева зрізати, це все повинно бути узгоджено. Ви купуєте шматок землі прямо біля моря. Ось 10 метрів, 5 метрів плещеться, можете купатись там. Але оцей шматочок, оцей пляж, він не може вам належати. Тобто це публічне місце і ні за яких умов ви не можете огороджувати, казати, от сюди не йди, бо це моя земля. Ось твоя земля, А ось пляж. І тут мають право ходити всі абсолютно.
В Австралії немає жодного приватного володіння на узбережжі. Тобто це все в загальному доступі. Я неправильно висловився, може там в чийомусь воно володінні і є, але обмеження доступу до пляжу немає ніде.
До води.
Любий може йти де завгодно купатися. Так що це, можливо, чого ви не знали. Тропічні ліси і великий бар'єрний риф. Більше такого в світі немає ніде. І ви можете там собі купити землю і жити, і насолоджуватись, пити воду з річки, там, дихати самим чистим повітрям. Там. Тобто, да, це таке є. Чого всі не знають. Австралія – це така країна, от уявіть, ви закрили очі, відкриваєте очі, а навколо вас більше 80% флори і фауни такої, якої ви ніколи не бачили в своєму житті. Бо тут 80% флори і фауни – це ендеміки. Тобто вони є і живуть лише в Австралії. Ну, може, десь там ще є в світі, але у вигляді там greenhouse, там, як в теплиці десь там, чи там вазон якийсь росте. А тут от цвірінькає, шипить, кричить, квакає, так, як ніде більше в світі. І це от 80% навколо вас.
Більше того, ми тут живемо вже багато-багато років і ще до сих пір нас багато що дивує. Коли ми тільки приїхали в Австралію, ми жили в великому місті, в Брізбені, нас так здивувало. От ми приїхали в велике місто, а там стовпи із дерева. Ну от як так? Розвинена країна, чого вони дерев'яні? А оказується, це спеціальне дерево, стальне дерево, і ти його ніяк не проб'єш нічим.
Цвях ти в нього не заб'єш, треба спочатку дрелью по металу <laughs> сверлити, а потім забивати цвях, і в нього термін придатності довше, ніж в бетонного стовба. Та є тут цих всяких приколів дуже багато, якщо зараз зачепимося, то це будемо кілька годин розповідати знову.
Так, Мар'яна Житомир. Розкажіть про австралійську кухню, якість продуктів харчування та вподобання австралійців. Які є суто австралійські страви та продукти?
В принципі, як зараз і кругом світі, якщо ви купуєте продукти десь в публічних супермаркетах, у нас там найбільш поширені це Coles і Woolworths, то це те ж саме, що, мабуть, і в Україні, і в Америці, і десь в Франції. Тобто це масовий продукт, тобто пластмасова їжа. Ми її майже не купуємо. Але в нас є можливість, тут є повно ресурсів, де придбати органічну їжу, тобто прямо з городу, от як там в селі десь там з України там, чи ще десь там. Це така загальна ситуація. Тобто, якщо ти хочеш їсти чисту, здорову їжу, то це можна навіть ще по дешевшій ціні купити, чим в супермаркеті. Ну, правда, треба поїхати десь там, за місто виїхати, або в місті піти в спеціалізований магазин чи на якийсь там маркет.
Як такої австралійської кухні немає, Це якась помість британської і взагалі всіх кухонь світу. Ну, є якісь, може, ми десь вкладемо картинку, десь тут, тут чи тут, тих страв, які я буду називати. Якщо говоримо про суто таке щось австралійське, це м'ясні пироги. Вони там бувають з різними начинками, але найчастіше це meat pie.
Саме популярне в Австралії це барбекю.
Да.
Це те, що є в кожній хаті, в кожному юніті, в кожного самого бідного чи самого багатого. Всіх воно є. Воно у нас стоїть на балконі. Барбекю є всіх, це святе.
М'ясо, рибу із овочами пожарили і все. І найсмачніше. В п'ятницю ввечері так йдеш на прогулянку і коло будинків так таке шипіння, пш, всі жарять барбекю.
Ага, ще розкажу дві фішки. В Австралії повно, ну, ми ж остров, да, дуже офігенна, якісна морепродукція, всяка, яка тільки завгодно. І офігенне просто вино. Такого вина, як в Австралії, нема ніде. Це мене настільки здивувало, я не вірив. Я приїхав, мені тут кажуть, що наше вино саме краще. Я кажу, та куди? Є Італія, є Франція. Я любив в Україні каберне Качинське. Моє саме класне вино було. Я навіть уявити собі не міг, які тут вина в Австралії, а вони тут дійсно, особливо Південна Австралія, Аделаїда, це там, ну, просто вина, це, ну, така насолода, реально самі лучші вина в світі.
А устриці, які тасманійські, такі жирні, такі смачнющі.
Да, там це, я вже говорю, в мене слина почала текти.
Десерти є, вони називаються павлова і лемінтон. Павлова – це як безе, зверху заливається всякими фруктами, а лемінтон – це бісквіт, облитий шоколадом і обвалений в кокосовій стружці. Є Vegemite, це паста така австралійська, не всі її люблять, мені подобається, вона корисна для здоров'я. Дуже-дуже специфічна, така солоненька і з таким запахом специфічним, багато вітаміну Б там.
Я ж кажу, я не привередливий до їжі, я люблю дуже просту їжу. Я можу їсти цибулину, як яблуко, я не люблю оцих всяких намішаних салатів. Мало того, мені 50 років, я жодного разу не був в Макдональдсі. Мене верне від цієї їжі, бо я її не сприймаю, тому що я люблю просту їжу. А там оці всі чізбургери, гамбургери, я не розумію, як це можна їсти <laughs> взагалі.
Я знаю, що французи тут прям чуть не плачуть. Вони звикли до таких
Соусів там це все.
вишуканої їжі.
Коли вони їдять і там розкриваються смаки, в Австралії це трішки не так. Разом з тим, де б ми не були, от найкраща піца, де ми їли, була в Австралії, приготована французом.
Може, ми просто тоді такі голодні були чи ще щось.
Може.
Але ми були в Італії, прямо в центрі, прямо в Ватикані, прямо там піцерія була, замовили саму класну піцу, то ми її навіть не доїли, ну якось не знаю.
Ну, щось не пішло воно нам.
Да.
Найкраще м'ясо, от чим Австралія славиться, це м'ясо. І реально найкраще м'ясо я їла в Австралії, не з супермаркету, а й в спеціалізованих місцях. Смачнюче.
Як в Тейбленді, самий лучший біф телятина в світі. Ангус, забув, як воно називається.
Я вже забула, як воно називається.
Я м'ясо сам не їм, не то, що там я там вегетаріанець, просто організм мене м'ясо не сприймає. Але й рибу я їм багато і всякої. Отут цих рибів. Моя улюблена — це бараманді.
Це морська риба, але вона дуже схожа на короп.
Вона і в морі живе, і вона є прісноводною.
Ну, так і так. Тут буквально 2 хвилини пройтись. Я неодноразово бачила людей, які витягували, просто на вудку ловили бараманді от такого розміру і навіть більшого.
З отаким оком.
Ну, реально, отаку рибину витягували. Ну, вона нереально смачна. Тобто,
Я ходив на рибалку в Австралії раз 4 чи 5 і жодного разу не повертався без улова. Хоч з мене такий рибак десь, може, на рівні, мабуть, балет я краще танцюю, чим ловлю рибу, але <laughs> ну тут я ж кажу, це океан, океан, тут не зловити, тут нереально.
і риба смачнюча.
І риба смачнюча, да, добре.
Так, наступне питання. Зоя, Дніпропетровська область. Як ковід вплинув на Австралію? Чи правда, що у вас були спеціальні табори, де насильно утримували людей? Я скажу за наш штат. Побудували кемп-центр. Він називався Wellcamp. І витратили на нього з бюджету штату 223,5 мільйони доларів. Нереальна сума. Незрозуміло, для чого це все було. І за весь час там було всього-навсього 730 чоловік. Наразі зараз цей кемп стоїть без діла. Не знаю, для чого ці всі кошти були витрачені. Зрозуміло, що ковіда зараз немає. Туди просто направляли людей, які приїжджали з аеропортів, просто перебути. Зрозуміло, що це за великі гроші.
Це не був табір в тому плані, що туди когось зганяли. Коли була ця ковідобесія, це ідіотська, це злочин проти людства вважаю. Ви ж знаєте, авіасполучення все-таки існувало, все рівно прилітали якісь там делегації, то, сьо. І от вони йшли в цей кемп і там сиділи там на карантині, там скільки треба було, 2 неділі чи скільки там, я не знаю.
Оце як він функціонував.
Там було всього-навсього 730 чоловік і все, він не потрібен був, його закрили, він стоїть взагалі без діла.
Ну, зараз за це питання починають піднімати, і цілком можливо, що прем'єр нашого штату може не то, що вилетіти з роботи, а попасти під кримінальне розслідування за цього кемпа.
Люди дуже злі.
Люди,
Не тільки із-за кемпу, а взагалі, що робилось.
ну, скажімо так, ми обоє не вакциновані, я жодного дня не носив ні маску, ні в карантині ніякому не був, але в великих містах, в основному це в Мельбурні, там були і протести, там людей сильно зажимали, там
4 місяці вони сиділи. Це, по-моєму, в всьому світі найдовший карантин був.
без роботи, да.
І людей закрили на 4 місяці, не дозволяли виходити. І я знаю, що багато людей зараз судяться. Реально там позови йдуть, і не знаю, чим це закінчиться.
Я сподіваюся, що другий раз, якщо хтось десь щось там вякне знов за ці фейкові якісь пандемії, то його там приб'ють просто на місці, тому що тут, да.
Всі люди злі. <laughs> Це те, що ми бачимо.